У музеї Бойківщини було відкрито виставку члена Національної спілки художників України Ореста Білоуса та його дружини, української поетеси, педагога, журналістки, лауреата численних літературних премій Марії Людкевич. На виставку завітали юні любителі поезії Марії Людкевич із школи номер вісім, а також учні випускних класів Самбірської гімназії, які з цікавістю знайомилися з живописом пана Ореста, вчителі, самбірські любителі живопису та поезії. Директор музею Роксолана Данчин розповіла про історію свого знайомства з талановитою сім'єю. Про свою творчу діяльність присутнім розповіли талановиті гості. Привітала шанованих гостей українська поетеса, педагог Любов Проць.
Тому, дорогі маленькі глядачі, слухачі і старші, шановне товариство, мені надзвичайно приємно сьогодні бути в такому справді дуже теплому, хай і осінньому колі, але з творчими людьми завжди наснажує. І тому я мчала зі своїх уроків з Дублян сюди, аби справді підзарядитися отою енергією, отою наснагою. Але спочатку було слово, і я хочу, от навіть мені не снилося, не гадалося, що те слово може в зеленій кімнаті прозвучати саме сьогодні, у двадцять другий день жовтня, те слово, яке зі мною живе ось уже кілька десятиліть. І воно вселилося в мою душу тоді, коли я ще була такою школярочкою, я дивлюся, тут старшокласниці є, і я захоплювалася поезією, і тоді я читала, тепер уже кажу, ранню Марію Людкевич. Гадалося, що буде вічним літо, як хліб і сіль, криниця і Дніпро. Та віщий птах згубив своє перо, і стала ніч під ківками дзвеніти. Край шляху зупинятися, терніти, комусь на сльози, втіху чи добро, і вже циганське вогняне шатро розпочинає знов палахкотіти. Дівоче серце тайною вогню кладе ворожка на долоню дню, і мучить, шепче, і любов пророчить. Я за клубком її шалених слів лечу і попелію, хто згорів, а літо дивиться печально в очі. Це Марія Людкевич, яку я вчила ще, е, ще в якомусь там шостому-сьомому, мабуть, класі. І я ті слова пам'ятаю, і це є, і ця, ця поезія мене тоді, знаєте, голова обертом йшла, це поезія. І воно, бачите, живе понині, я навмисно не, не, не вчила, не заучувала, але воно осіло і воно гріє. І дай Боже, щоби наші маленькі, бо я теж вчитель, І, і <laughs> творча людина трошки, щоб наші маленькі, оті, які зараз тут сидять, і старші, щоб вони почули дотик, отой безсмертний дотик слова до душі з Аліною Костенко, щоб воно їх завжди гріло. А те, що це дивовижне творче подружжя, я вже згодом дізналася. Попробуйте розпізнати, коли Орест Білоус і Марія Людкевич. Звідки мені знати, що це дружина і чоловік? То я то хіба що так справді. Я, я значно пізніше, звісно, дізналася, що це щасливе творче подружжя, дуже талановите. І, і, і це справді таке прекрасне доповнення, коли про те, що тебе оточує, про те, що ти любиш і що тобі болить, можна розказати і словом, і можна розказати кольором, фарбою, пензлем. Це дивовижне поєднання, і хоч я знаю, що творчим людям вживатися, напевно, дуже нелегко, бо я згадую слова Славошпицького Михайла Федотовича, який казав, письменник, творча людина взагалі мають жити десь ізольовано і не мучити своїх рідних і своїх довколишніх, тому що складні натури бувають такі миттєвості, коли ти на, маєш бути на самоті, бо все твориться на самоті все-таки, і отой прихід, і та іскра Божа має десь там розгорятися справді, без очей зайвих, але тут щасливе поєднання, чим я дуже тішуся, і я сьогодні...
Пані Люба, головне, що є майстерня. Це значить окремо.
<laughs> Це окремо, і в майстерні художник так працює окремо. Але це прекрасно, коли можна поділитися своїми творчими задумами, коли можна порадитися, коли можна зачитати, показати те, що, що, на що Господь тебе надихнув, і, і вчути дуже фахову підказку якусь, правда, і, і пораду дуже слушну до, до того випадку. І, і, і зрештою, як багато важить для нас слово похвали від людини, яка в тому розуміється. Це гарно, це прекрасно, це буде тішити, це буде захоплювати. Тому, Марія Йосипівна, пане Оресте, я вас сердечно вітаю від своїх дублян сьогодні, від своєї школи, і від освітян, зрештою, у славному місті Самборі. Нехай вам легко і пишеться, і дихається, нехай муза часто-часто вас відвідує, хай буде тепло, сонячно під мирним українським небом. Прославляйте те, чим ми живемо і, і що ми любимо. І, і той день, який за вікнами, і, ой, і ту велику тривогу, зрештою, яка, яка поселена і на, і на сторінках збірок, звичайно, поетичних, бо, бо справді так творча людина живе, живе на, насамперед болями свого народу і, і красою свого народу.
Доживемо.
І нехай це все разом творить оте, оте, оту дивовижну красу мистецтва, яка зараз нас оточує в зеленій кімнаті.
Із вдячним словом виступили заступник відділу організаційної роботи з питань та внутрішньої політики Оксана Хула, учитель Самбірської гімназії Ірина Гринько та учениця Юлія Крілевич.
Е, Знаєте, хочу вам подякувати за те, що була сьогодні така дуже красива виставка, за те, що за такі, м, дуже, за такий живопис, який надихає на позитивні думки. І Е, Хочу вам побажати е, творчої наснаги е, і щастя, е, міцного міцного здоров'я і всього-всього вам найкращого.
Директор музею Роксолана Данчан пообіцяла, що у майбутньому вони будуть співпрацювати з творчою родиною і таких мистецьких зустрічей буде більшати.
Це такий, знаєте, експромт такої тої нашої виставки, але ми думаємо, ми зустрінемося з донями, ми зустрінемося з родиною, там всі творчі, там є, це є творча, творча дуже родина.